З Василем Васильовичем Німчуком я вперше познайомився особисто тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року в Кіровограді. Це була конференція на тему «Давньоруська спадщина в ономастиці української мови», присвячена тисяча п'ятсотліттю з дня заснування Києва. І тоді мене вразила його така потужна наукова сила. Його доповідь він робив присвячену походженню назви Дніпра Славутича. І це для мене тоді ще молодого початківця в науці був приклад такого глибокого, філософського, проникливого і об'єктивного аналізу мовних фактів. Він доповідав про походження назви Дніпро Славутич, виводячи її справедливо від ще давніх праслов'янських і навіть з індоєвропейськими витоками джерел. І ось після того я, звичайно, був захоплений від нього як ученого, а уже пізніше, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого — дев'яносто п'ятого року, коли я навчався в докторантурі в Києві, знову ми з Василем Васильовичем зблизилися і вже, я б сказав так, серйозно. У нас були, був спільний учитель наш Степан Пилипович Бевзенко, який так само з Ужгорода починав, Василя Васильовича вів науку, він і мій науковий консультант. І тоді ми з Василем Васильовичем зблизилися, і можу сказати, що він дуже допоміг мені в зростанні науковому. Ну, хоча б можу відзначити те, що перша докторська дисертація, він вже в ті роки був директором Інституту української мови, головою спеціалізованої вченої ради. І тоді я першим був, хто в тому інституті захищав докторську дисертацію з української мови. І він буквально так по-батьківськи, по, я б навіть сказав, якоюсь мірою по-земляцьки, так проникся підтримкою щодо мене, опікувався мною і дуже посприяв в тому, що я став доктором наук, його колегою. І ось цю рису, так би, такий місток від того, що це великий вчений, відзначений багатьма відзнаками, зокрема і медаллю Павла Шафарика, слов'янською відомою, і іншими. І його людські риси особливі. Я б про нього сказав, що це людина, яка здатна служити іншим людям, вдячна людина, тому що це рідкісне явище, особливо коли хтось чогось досягає. Василь Васильович, з ним завжди приємно спілкуватися, він завжди ось той людяний, як кажуть в народі, він щирий, він готовий допомогти. Можливо, це десь ще зумовлено тим, що він людина віруюча, віруюча не для, як кажуть, камери, не для показухи, він глибоко віруюча людина, яка прагне діяти по-християнськи, так як навчали його батьки, земляки, і в цьому плані це велика людина і великий вчений. І я б ще на одну таку рису звернув увагу, постійно спілкуючись з Василем Васильовичем і в коридорах Національної академії наук, Інституту української мови, ми бачимося, цікавимося, співпрацюємо. Він, до речі, починав, як мої основні інтереси пов'язані з ономастикою. Він починав як один із засновників сучасної української ономастики, і словник відомий, словник гідронімів України, він там Закарпатську область дуже гідно представив, там цікаві є такі народні назви і дуже послідовно відібрав, і термінологію він словник укладав. Тобто його тут заслуги відомі, але і зараз він, в нього душа болить за ономастику українською, він очолив Українську ономастичну комісію. Вона завжди існувала, але він надав їй такого нового, нового якогось життя, натхнення, і зараз багато робить, щоб вона продуктивно працювала. І ось я ще підходжу до такого моменту, що Василь Васильович ще вражає тим, що він є ще й глибоким непідробним патріотом і своєї малої батьківщини Закарпаття, бо в нього завжди присутня своя батьківщина у всіх розмовах, от як кажуть у нас на Закарпатті, і вставляє свою таку гарну, сочну народну якусь фразу чи слово, а в нас отак кажуть. Ви не думайте, що я не знаю, як правильно, але в нас ось так кажуть. Для нього то вище мірило, ось та народне, народне мовлення, думка своїх земляків про нього. Він завжди пам'ятає про свій край, як тільки коли може їздить туди, підтримує, звичайно, якнайтісніші зв'язки із ріднею, і з університетом, Ужгородським національним університетом, пишається своїми земляками там і тут, які є. Я б так сказав, що неформально він є таким патріархом якогось закарпатського земляцтва, коли на нього дивишся і, і слухаєш, і, раз, і водночас він і, звичайно, великий патріот України, багато зробив для українського мовознавства, для вивчення історії української мови, для презентації України за межами в Європі, в слов'янському світі, в Європі і в світі. Тобто це людина, яка є, ну, елітною такою особистістю в нашій науці, в нашому суспільстві.